Добрий ранок. Ми з України. Знімаю в теплички. Ось. Прийшла сьогодні в тепличку. В нас одинадцять градусів. І в тепличці теж одинадцять градусів. Вже я підглянула. А? Буду зараз, дивіться, треба прорвати цю штуку. Це що у мене? О, клюпала. В насінні було. Я думала капуста, потім мені сказали, що це сидерат. Попідсипали для ваги. Ну, дають, звісно. Дають. Відкрила шпинатик, нехай дихає. Нас тепло. Ось, зараз повириваю. Отак. Отак. Хоч би шпинат не вирвати, господі. То буде вона мішать рости. Іди сюди. Ось така заразка. Так. Отакий шпинатик. Сьогодні буде полив. Полю. І плюс до поливу буде підживочка. Підживлю його. Антистресант обов'язково, тому що... Так, ну ще вирішила зняти вам традиційно в теплички, зняти розпаковочку. Ось прийшли до мене добрива. Значить, позамовляла я маленьку розфасовку, от, грогріна. Буду пробувати, що воно таке. Як спробую, розкажу вам. Е, яке хороше, я набрала різного. Значить, отакий коректор живлення. Бор з сіркою я взяла Blue S. Так. Взяла я, та де ж ти там? Five Terra. Взяла дванадцять, чотирнадцять, дванадцять. Ну, там плюс кальцій, магній. От. Отакий от. Так. По двісті грам взяла маленькі. Вони йдуть по кілу по двісті грам і по п'ять кілограм. Так, Five Multi. Три двадцятки плюс кальцій, магній. От іще куча всього класного. Так, зараз тут вистраю, щоб на салатик не настроїть. Так, взяла такий брасіка, значить дев'ять дев'ять тридцять дев'ять. От, це в нас калійне йде добриво. Плюс магній. Що там у нас ще? Ще